Всім привіт! З вами Roadstyle Київ. І сьогодні у нас на огляді ось такий комплект оригінальних коліс для Range Rover L460 та L461. Це 1072 стиль. Тут чорний сатин з полірованою спицею. Ось такий дизайн. Встановлені шини Pirelli Scorpion Zero All Season з омологацією Land Rover. Ось так омологація виглядає та системою антишуму. В розмірі 285 45 R22 114 навантаження. Також параметри диску. Ось вони на спицях. Це литі диски, тому параметри розташовуються саме тут. Це маркування Land Rover. Параметри 9,5 22 ET 42,5, де 9,5 це ширина диску, 22 діаметр і 42,5 це параметр ET, виліт диску. Також номер деталі. Диски вироблені у Польщі. Ось так виглядає ступиця. Цей комплект був демонтований з нового автомобілю в автосалоні і пробіг мінімальний. Від салону до шиномонтажу. Також тут є оригінальні грузи Land Rover, які комплектуються тільки на заводі. І ще раз покажу вам, як виглядають ці диски. Ось такий дизайн мають.